Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Останній пакет військової допомоги від Німеччини включає в себе 50 бойових машин Дінго-2. Вони нам надаються з запасів Бундесверу, це практично нова зброя. Дінго-2 прийнятий на озброєння тільки в 2003 році. Це колісна машина, бойова броньована, легко броньована машина з колісною формулою 4х4, екіпаж водій плюс 8 чоловік десанту, двигун 222 кінські сили. Досить потужний двигун, досить потужний. Везе він цю машину з швидкістю 100 км на годину, запас ходу 700 км. Долає підйом на 31 градусів і брід на 1,2 метра. Є два версії цієї бойової машини. Коротка база, це відстань між передньою і задньою віссю, 3,25 метра, і довга 3,85 метра. Колісна формула 4х4, загальна довжина 6,2, висота 2,5 метри. Для чого призначена така бойова машина? Ця бойова машина призначена для пересування особового складу, для розвідки, для управління і зв'язку, як медична машина, як РЛС обзора поля бою. До речі, дуже гарна РЛС обзора поля бою у німців є на цій машині. Вона бачить пішохода майже за 2 кілометри, а людину, що повзе, там трошки менше кілометра. Потрібна штука, потрібна. Крім того, ця машина може використовуватись як платформа для самої різної зброї. От яку хочете, туди й ставте. Зручна вона. Має башту, електронно-оптичний приціл, там лазерний дальномір, дистанційне керування, ну все як має бути. Все як має бути. Можна керувати зброєю, не виходячи, не вилазячи з машини. І це дуже важливо на сучасному полі бою. Має два типи башти. FLW Сток і FLW 200. Це відповідно вага 100 кілограмова. На ній можна ставити легкий кулемет МГ3 7,62 мм калібра і кулемет 5,56. На FLW 200 там в два рази тяжча ця башта, тому що можна ставити Браунінг М3М 12,7 або 40-мм гранатомет автоматичний. Ну, для більш потужної, звичайно, для більш потужної зброї треба більш потужну башту. Дуже ефективний захист. Взагалі, захист балістичний протимінний в неї на рівні Станаг 3. Це натовський стандарт з безпеки. О, це непоганий стандарт. До речі, давайте освіжимо в пам'яті, що це таке Станаг 3. Значить, він має забезпечити протикульовий захист При обстрілі бронебійними кулями 7,62 на 51 з відстані 30 метрів, це з кулемета. І при швидкості зустрічі 960 метрів на секунду. Це висока швидкість. У нас не всі російські кулемети не мають такої навіть на виході зі ствола близько. Протимінний захист Станаг 3 має забезпечити уламковий захист від 155 мм снаряда, який впав на відстані 60 метрів, і всі уламки не повинні пробити броню. Крім того, має протимінний захист автомобіль проти 8 кг вибухівки, протитанкова міна 8 кг. Є 6, є зараз вже випробовують на 8 кг. Причому Станаг 3А це при підриві міни під колесом, Станаг 3Б це підрив міни під днищем. Ну, ви знаєте, що екіпаж має по вимогам НАТО зберегти життя і здоров'я, двері всі мають відкриватись легко або самі відкритись під час вибуху, це допускається. І це, ну, досить високі вимоги. Для підвищення захисту машина має різні типи броні. Основну, модульну і так далі, і так далі. Тобто в неї є модульна конструкція броні. Екіпаж і десант знаходяться в спеціальній броньовій капсулі додатковій. Корпус виконаний з елементами подвійного бронювання. Броня є основна, накладна і модульна. Тобто по мірі необхідності підвищується рівень захисту. Посадка-висадка робиться десанту через 4 двері бокових. Ну, якщо немає вантажного відсіку. Якщо є вантажний відсік, а якщо немає вантажного відсіку, то роблять ззаді дві двері великі, такі як в БМП. Це теж дуже зручно. Що характерно, протимінний захист дно протимінне, робиться не так, як роблять у нас в Радянському Союзі робили, як в Україні роблять, і зараз трошки в Росії. В Україні роблять як? Подвійне V-образне дно. Тобто при вибуху міни енергія розсіюється в бік, пробиває перше дно, там стоїть ще друге дно, енергія проходить тільки частково і не зможе пробити друге дно. А німці, вони поставили товстий плоский клин з різнородних матеріалів. І енергія вибуху, вона просто забирається цим клином, розкидається, розсіюється там ці всі сотові конструкції і так далі, і не пробиває. Ну що ж, як захотіли, так зробили.
Да, безумовно, така машина буде зручна для розвідки, для десанта, для перевезення особового складу і для інших функцій. І зверніть увагу, що дійсно дуже потрібні для воїнів автомобілі, легко броньовані автомобілі формули 4х4. Ну, це український Дозор або польська Онцила, яку ми випускаємо в Україні теж. На жаль, з 2014 року, да, випускають Дозор, тільки 10 штук є в армії. Ну, якщо порівняти так хоч трошки Дозор і Онцилу з німецькою цією машиною Дінго, то бачимо Дінго, розроблений Харківським КБ імені Морозова, у 2014 році поставлений на озброєння, випущено 10 штук, є в нього недоліки, є слабувата броня, не все добре в неї з ходовою і так далі. Ну і важить вона 6,8 тонн. Базовий варіант. А польська Онцила, це поляки купили у нас ліцензію на Дозор, трошки її переробили, всі ці недоліки, значить, виправили. І вона дуже подобається нашим військовим. Вона і важить 8,8 тонни, на 2 з лишнім тонни більше, ніж Дозор. Правда, там двигун сильніший. От. В Україні їх 11 штук. Випускають їх, самі знаєте де. До кінця 2021 року було випущено 11 штук. Чи випускались в 2022 році, не знаю. Так само, як і на Дінго, на Дозорі і на Онцилі, оптико-електронний приціл, ну, відеокамера. З лазерним дальноміром, стабілізацію в горизонтальній і вертикальній площині. Німців також це все є. От дуже зручна башта для стрільби. Швидкість Дозора і Онцили 105 км, трошки вони швидші, бо легші. Але долають підйом під кутом 25 градусів. Ну, а німецька машина долає, значить, підйом під кутом 30, якщо не помиляюсь, 1 градус. 31 градус, так. Да. От. І, крім того, німецька бронемашина Дінго долає брід 1,2 метра легко. Дозора з цим теж проблеми. Ну, він теж мав би долати. Але в нього погана герметизація дверей, набирається вода. А от Онцила, в неї гарна герметизація дверей, вона легко справляється з таким бродом. Шановні, пару слів хочу сказати про події навколо України. Вороги наші з Росії і цей самий Пуйло підписав указ про мобілізацію. Збирається призвати 300 тисяч солдат. Ну, правда, питання, чим їм озброїти? Адже війна йде високотехнологічна, і гнати цю солдатську масу на кулемети – пуста затія. Але дуже цікаво ознайомитись нам з вами з частиною 5 указа. Називається «Права і обов'язки мобілізованих». Ну, по-перше, прирівнюються в правах контрактники, мобілізовані строковики. Всі вони звільненню не підлягають. Я так розумію, всім їм тепер будуть платити Не так. Набагато менше, ніж до цього. Звільнення. Звільнення тільки при умові досягнення віку 65 років, при отриманні каліцтва, що перешкоджає службі в армії, і за вироком суду. Ну там теж за вироком суду в тюрму, в тюрмі прийде ЧВК Вагнера, наб'ють йому пару раз морду, і піде він знову служити в армію, тепер вже в ЧВК Вагнера, і так поки не помре. Ну, фактично, це узаконене військове рабство в Росії для народу. І пару слів я хочу сказати про референдум. Дуже вони носяться зараз ідеєю організації референдуму по приєднання Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей до Росії. Ну, я вам так скажу, на мою думку, це повна, це категорична дурня. Ну, ніхто навіть не зверне увагу на ці дурні їхні рухи. Та ще й голосування буде по інтернету. Тобто ніхто нікуди не буде ходити, там зразу напишуть якісь результати, щось скажуть. Ну, шановні, давайте проведемо аналогію. 1944 рік, Радянський Союз готує білоруську операцію, значить, звільнення Білорусі від німецьких окупантів. А Гітлер в цей час оголошує, що він провів референдум, по інтернету провів, та, в 44-му році, про приєднання Білорусі до Німеччини. Ну і скажіть мені, ну і зразу виходить, що не має права наступати Радянський Союз на німців у Білорусі. Ну, повна це дурня, понімаєте? Розумієте, повна дурня. Навіть біснуватий Гітлер, оцей Гітлер біснуватий, він і то не робив таких, ну, велетенських дурниць. Цей звук пройде і так, значить, по селу, як кажуть, і затихне. І ніхто про нього не згадає. І ми теж не згадаємо. Ми наступаємо, ми б'ємо російських окупантів. Я думаю, що поки до Нового року ці перші мобілізовані доберуться, то тут вже не буде ні техніки, ні нічого не буде. Що ж, хочу сказати, що я маю телеграм-канал. Кому зручно, будь ласка, дивіться мене в телеграмі. Реквізити під відео. Маю також до вас велике прохання підписуватись, ставити вподобайки і писати коменти. Також я вас прошу поширювати мої відео. Це дозволяє більшому числу людей познайомитись з моїми відео. YouTube дуже уважно дивиться, хто як поширює відео, і тоді він починає більше поширювати відео сам. Я вам всім дякую, до побачення.